Мікс спортивного одягу, вага 15 кг, ціна 4,5 євро за кілограм. Сорт у нас буде перший. І почнемо ми з чого? З флісочки. Гляньте, яка прикольна флісочка. На широкому манжетику знизу. Стан бачите самі, що він, ідеальний. Розмір, на жаль, не пише. Але супер класний. Я думаю, маленький, це есочка. Наступні в нас будуть... О, найківська вітровка. Гляньте, яка красота. У якому розмірі ця красота? Розмір у нас буде есочка. Наступне у нас буде... Так, я запуталась. Ага. У нас буде ось такий худі, подовжений, чи навіть туніка більше спортивна. Під якісь лосіни. І буде бомба. З блискітками. Розмір не пише, на жаль. Наступна у нас буде ще одна найківська кофтинка, тобто світшотик такий маленький також. Так, Nike ще ось такий, зіповка найківська. Розмір у нас буде есочка. Далі візьмемо худі, зіп худі Adidas. Красота. Розмір. Це, мабуть, підлітковий, бо пише вісімка. Наступне. У нас буде ще ось такий худак. Який прикольний оцей стиль, тай-дай чи як. Розмір L. Так, що це в нас далі? Це в нас буде ще одна зіповка Nike. Ви подивіться, яке воно гарне. Розмір 46-48. І ціна всього лише 4,5 євро за кілограм. А скільки ми Nike вже витягнули? Гляньте. Просто який величезний, класний худі. Розмір у нас 2XL. Далі візьмемо спортивки. Жіночі, такі легесенькі. Розмір 42. Наступні у нас будуть ще ось такі бріджі, напевно. Та, бо вони укорочені. Розмір XL. Спортивні штани червоні, флісові, теплесенькі. Розмір у нас буде елічка від Шейну. Далі ще одне худі. Ні, туніка спортивна. Гляньте. Подовжена, класна, чорна туніка з динозаврами. Розмір 3XL. Далі у нас ще буде ось така зіповочка чоловіча. Замочок тільки до серединки. Розмір не пише. Ну, досить непоганий. Наступна буде ось такий світер прикольний, також чоловічий.
Розмір також не пише. Худі. Боже, яке воно просто бомбезне. Від Levi's. Це, ну, я в шоці просто. Красота. Наступні в нас будуть лосіни з утяжечкою. Гляньте, знизу на ось таких манжетиках. А може, це для вагітних щось? Далі, ще одні лосіни. Розмір у нас XL. Світшотик. Красивезний знизу на резиночці. Спортивний одяг реально крутий. Розмір 34. Ще одне худі. Просто яке воно миле. Розмір. Діснеївський розмір, XL. Далі візьмемо ще одні штанішки спортивні. Такі великий розмір 46, але розмір розміру не пара. Ось такі лосінки, звичайні, базові. Так, що це в нас? Ще одні лосіни. Так, така кофтинка, типу під камуфляж. Така цікава чоловіча. Так. Світшотик чорний. Ще одні лосінки, але вони вже будуть з більш такої цупкішої тканини. Штанішки спортивні чоловічі зі вставочками. Так, туніка. Така, ні, це, напевно, більше як буде худак з великим комірцем. Туніка довша має бути, Віка. Так, спортивки жіночі. Такі рожеві, великі, як бачите. Розмір у нас 48-50. Так, зіповка. Що в нас там по розміру? Не пише. І ще одне зіп худі, білесеньке, просто. Розміри різні, дизайни абсолютно різні, як бачите. Гляньте, це що за огонь? Я вам показала більшу частину наповнення лотику, щоб ви собі розуміли, ось скільки ще всього залишається. Тому для замовлення звертайтеся у Viber до наших менеджерів і забирайте цілий лотик красоти. Адже ми на самому початку скільки найку витягнули, шейну, обалденні лосіни, ходики, світшоти. Воно вартує 4,5 євро за кілограм.